Разрешите представить заслуженного мастера спорта, чемпионку Паралимпийских игр и обладательницу, кроме золотой, еще 9 паралимпийских медалей. Это Оксана Ботурчук. Доброго дня.
Добрий день.
Оксана, речь пойдет о паралимпийском спорте, пойдет о легкой атлетике. Я во время нашей большой пресс-конференции вдруг вспомнил вашего тренера Сарачана, когда мы ехали на церемонию награждения в Киеве из Днепра и долго с ним беседовали, как бы подводя итоги Олимпиады в Пекине. Он сказал, что Оксана завоевала золотую медаль на 100 метров, но по сути она должна бегать 200, а в перспективе 400 метров. Вот это ее главные будут дистанции. Прошло много лет, и к одной золотой медали на 100 метров мы пока не прибавили ни золото на 200, ни золото на 400. Почему?
Ну, до мене в клас перевели з 13 класу дуже швидку атлетку. Це Амара Дюран, кубинська атлетка. Я ще в Ріо-де-Жанейро намагалась, все-таки у нас була віра, що я зможу її перевершити, обігнати. Але хто розуміється на секундах, вона пробігла 51,70. Мені здається, наразі на здоровому чемпіонаті так не пробігли дівчата в цьому році. Тому ми зрозуміли, що так, навіть якщо я зітру ті ноги по коліна, навряд чи я зможу в неї виграти. Я теж пробігла доволі швидко 53 секунди. Це був найшвидший мій результат в кар'єрі моїй спортивній. Але ми змирилися і наразі намагались відстояти, от як в Токіо, це другу позицію. Я взяла 3 срібні медалі, тому що золоті позиції зайняла, на жаль, ця кубинська атлетка.
Сегодня в стране война. Сегодня очень много людей с разного рода травмами. Казалось бы, что в связи с этим как бы паралимпийское движение должно наполниться новыми людьми. Но, на мой взгляд, я, в общем-то, человек далекий от паралимпийского спорта, мне кажется, что этого не происходит. Именно поэтому получается, что великовозрастная <laughs> спортсменка едет на свою очередную Олимпиаду, и как бы я не вижу молодых, ярких, новых звезд в легкой атлетике. Почему?
Ну, те, що стосується сьогоднішніх воїнів, які отримують травми, і навіть цивільних людей, які постраждали внаслідок вибухових травм, внаслідок війни, Трошки треба більше часу, щоб вони потрапили до спорту, тому що існують періоди адаптації до травми, як фізіологічної, так і психологічно. Ну, в середньому має пройти десь 3 роки, казали, ну, я там спілкувалася з реабілітологами, щоб людина відчула якусь наснагу займатися спортом, не тільки як реабілітацію, котру вони проходять, щоб стати на протези і відновитися для просто життя, а щоб саме їм вже вистачило сил займатися спортом як професійною діяльністю.
Во время сегодняшней пресс-конференции вы говорили о том, что есть мрія написать книгу. Но я знаю, что Оксана Ботурчук у нас психолог по образованию. И как психолог с дипломом я хочу задать детский вопрос. Почему у нас нету психологов в сборных командах? Почему люди, которые имеют статус, имеют звание, имеют все для того, чтобы работать психологом, не соглашаются на эту работу?
Ну, я думаю, що це просто треба прописати в регламенті, як формуються команди, саме вакансію психолога. Я думаю, що вона просто не закладена як Міністерством спорту, ця професія психолог має бути в команді. І це, мабуть, ще пішло з радянських часів, що функцію психолога бере на себе зазвичай або особистий тренер атлета, він знає, як правильно налаштувати, або часто от в нашій команді я спостерігаю лікар наш Сурков Олег, який дуже давно вже працює з цією командою, дуже часто атлети до нього звертаються, і він десь як психолог вже знає, кого як налаштувати, підтримати. Тому, але я думаю, що якщо ця вакансія буде прописана і тренерський склад підтримає, то дуже реально, щоб в командах працювали професійні психологи.
Вот мне почему-то вспомнился такой эпизод, я не знаю, помнишь или не помнишь, в Лондоне, когда выиграла дистанцию и вышла в финал, и в подтрибунном помещении я задал вопросы, что я сказал о том, что буду созваниваться с Днепром и что передать. Ты ответила, а потом расплакалась. Расплакалась, и, в общем, это по сегодняшний день я эту сцену помню хорошо. Потом ты села в автобус, уехала в Олимпийскую деревню, а потом тебе нужно было бежать в финал. Я почему говорю, вот в этот момент, когда ты уехала, я прекрасно понимал, что тебе нужна какая-то мощная психологическая поддержка. Ну, как мог, я ее дал. Ну, слава богу, потом ты выступила в финале, завоевала очередную свою медаль. Но вот это же очень тяжело, когда спортсмен перед стартом остается один на один со своими мыслями, со своими эмоциями, и нужно, чтобы именно психолог был рядом, который мог бы тебя поддержать.
Ну, що стосується саме виступу в Лондоні, До цього був Пекін, і там я була із своїм тренером Сарачаном Віталь Семеновичем. І ось він якраз і виконував, навіть у фільмі «Пульс» є, коли тренер під трибунами обіймає свою атлетку, налаштовує. Він до того був моїм асистентом, не гайдом, і він прям виводив мене на доріжку, і до останньої хвилини він був поряд. Лондон – це такий переломний момент, коли я потрапила на свої другі Паралімпійські ігри, але вже без тренера. Без тренера, без гайда, і така якась самотність відчувалась, тому що, ну, зазвичай тренери, вони все ж таки про своїх атлетів більше піклуються, і довіритися було дуже важко. Зараз наразі вже будуть мої четверті Паралімпійські ігри скоріш за все, без тренера. Для мене стало тепер важливим перед стартом почути голос чоловіка. Зараз завдяки мобільному зв'язку це більш реально. Тоді було спокійно взагалі важко, ми тільки могли переписуватися. У Лондоні теж ми там ходили кудись, дзвонили, скайпи вже з'явились. Але зараз ось мені все одно, що він скаже. Але ось його просто голос, тональність його голоса, вона мене завжди налаштовує, заспокоює. Я навіть не можу часто переказати, про що він казав, але ось це стало... Звичайно, я телефоную тренерам, вони мене налаштовують, але то я запам'ятовую, що треба робити на доріжці. А ось таким психологічним розрядженням і настройкою на старт це став дзвінок чоловіку. От саме він знає, що він має припинити будь-яке зібрання на своїй роботі. Якщо це якийсь там відпроситися керівництво, вийти і просто сказати: алло, так, буде все добре.
В Китае ты бегала без гайда. И в Китае у тебя самый лучший результат. Одна золотая и две серебряные медали на 200 и на 400 метров. Потом все поменялось. Ты стала бегать с гайдом, но уже не было золотых медалей. Вопрос, с гайдом легче или нет? И почему гайды не помогают так, чтобы <laughs> новая золотая медаль появилась в твоей большой коллекции?
Ну, так, я бігла без гайда, але якщо подивитись на секунди, які у нас в легкій атлетиці ж є секундомер, то можна побачити, що вони значно виросли вже в тому ж Ріо, де нам не зарахували. Результат було 11.79, а, наприклад, виграти в Пекіні мені вистачило 12, здається, 31 чи щось таке, якщо я правильно пам'ятаю. Гайд, ну, він такий двоякий, ця людина. З одного боку, так, звичайно, з ним спокійніше, ось це плече, яке є у інших суперниць, тепер теж зі мною поряд. Це підтримка, ти знаходишся з ним в колрумі і емоційно з ним десь набагато легше. Але будь-яка фатальна помилка гайда коштує атлету медалі. Його фальстарт, не дай Боже, його травма, ти знімаєшся разом з ним, і тут ви вже одне ціле, тому, беручи гайда, спортсменка, ну, крім того, що він, звичайно, там десь допомагає, як це і має бути, особливо на віражах, щоб атлет, котрий погано бачить, не наступив на лінію, тому що в нас Такі правила, як у здорових атлетів. І ти вже не скажеш, ну я ж там погано бачу, в тебе є гайд, який має це контролювати. Але з іншого боку, ти розумієш, що тепер ви одне ціле, і від цієї людини залежить твоя медаль.
Ну, для наших зрителей, может быть, они не знают, кто такой гайд. Гайд – это человек, который бежит с человеком слабовидящим или тотально слепым и, в общем-то, сопровождает его на протяжении всей дистанции. Единственное, что спортсмен должен первым пересечь финишную черту. Сегодня мы разговариваем в день, когда весь мир отмечает Международный день спортивного журналиста. И поэтому у меня вопрос, связанный с журналистикой. Вот на протяжении многих лет ты в спорте, наверное, много-много-много раз журналисты приходили, задавали какие-то вопросы. Нравится тебе отвечать на эти вопросы <laughs> или нет, и насколько однообразны их вопросы?
Я дуже люблю спілкуватись з журналістами, які люди своєї справи. Коли людина приходить підготовлена, коли вона вже почитала, коли вона підготувалась, і я, розмовляючи з ним, мені не треба спочатку <laughs> розказувати йому про всю свою біографію, тому що людина це знає і задає цікаві запитання. Дуже не люблю з такими <laughs> журналістами, котрі, як кажуть, не професіонали своєї справи, котрі навіть кажуть мені: представтесь, скажіть свої звання, ну хто ви? Я тоді сижу, думаю, ну ви так могли на вулиці підійти до будь-кого і взяти інтерв'ю. Тому я хочу привітати професійних журналістів з їх професійним святом, а не професіоналам, щоб вони тягнулись, удосконалювались і брали приклад з професійних журналістів.
Ну, хорошо. Спасибо за интервью. Я от себя, от имени своего канала, от имени наших украинских болельщиков хочу пожелать удачи. Я хочу, чтобы Оксана Ботурчук вернулась в Днепр и была счастлива, потому что у нее на груди будет еще одна медаль. Я не знаю, какого она будет цвета, но она обязательно должна быть. Поэтому удачи вам и удачи всей вашей сборной.
Дякую вам. Дякую вам.